Оце дуже позитивно.
Чому?
Їх вже давно треба було. Давно треба було заборонити і поза межами України.
Я в політику не лізу.
А як ви ставитесь до заборони фракції комуністів у парламенті?
А наш позитивно.
Чому?
Ну, а вони захищають інтереси нашої держави.
Хто так?
Що має рішати демократичним путем, на то є суд.
Позитивно.
Чому?
Треба було ще в 91-му році розпустити.
Позитивно.
Чому?
Тому що вони проявили себе як антиукраїнська партія, яка показала себе негативної сторони, бо вони і за сепаратизм, і сьогодні он у Донецькій Народній Республіці появився новий член КПУ Української партії комуністів, очолив одну з ключових посад, які воюють проти українського народу.
Її вже давно треба було заборонити.
Чому?
Ми йдемо вперед, а не назад.
Я за.
Чому?
Добре, що то є зло для общества.
Позитивно, і регіонів також.
Чому?
Тому що комунізм то є зло. Комуніст то є агресія.
Маріонетки, от такі люди, які, знаєте, вони переходять де треба, вони там йдуть. От скажіть, скільки було парламентів, де вони вже не були. Вони вже були, вони були з опозицією, були, вони підсоединяються, де їм треба, вони там йдуть. Я ставлюся дуже проти них, тому що добре, що вчора дивився по телевізору, заборонили партію, коротше, це дуже добре.
Комуністи були і будуть. Якщо в парламенті не будуть, вони і так будуть.
Снабжали грішми сепаратистів, поддержували війну.
Тобто, Тобто ви позитивно ставитесь до того, що їх заборонили в парламенті?
Щоб їх заборонили взагалі.
Їх вже заборонили.
Їх ще много років піде.